Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Дев'ятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 12-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 26 січня 2023 року орієнтовно склали: особового складу знищено близько 123 860 особин за добу, 780 і поранено 371 580 песиголовців за добу, 2340 танків, 3175 одиниць за добу, 14 бойових броньованих машин, 6334 одиниці за добу, 27 артилерійських систем, 2169 одиниць за добу, 15 реактивних систем залпового вогню, 452 одиниці за добу, 2 засобів протиповітряної оборони, 220 одиниць, літаків, 292 одиниці за добу, 2 гелікоптерів, 282 одиниці за добу, 1 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 1908 одиниць за добу, 6 крилатих ракет 749 одиниць, кораблів катерів 18 одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн 4986 одиниць за добу, 19 спеціальної техніки 195 одиниць за добу, 1. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!